Дональд Трамп підриває торговельне перемир'я з Китаєм, оголосивши нові мита у 100%. Заява у соцмережі Truth Social стала найжорсткішою ескалацією за останні півроку. Того ж дня Трамп дав пояснення журналістам у Білому домі. Президент явно шокований діями Пекіна.
Anything that people are going to do.
Я не скасував зустріч з Сі, але не знаю, чи відбудеться вона.
And it was shocking. I can tell you, Howard and I and Todd, we all, Scott, we were all speaking about it before.
Але я буду там в будь-якому випадку, тому я припускаю, що ми можемо зустрітися.
And it was, where did that come from?
Але вони вразили світ чимось, чого люди просто не роблять.
It was just, that was out of the blue, out of the blue.
І це було шокуюче. Це було несподівано.
They came up with this whole import-export concept.
Вони придумали всю цю концепцію імпорту-експорту, і ніхто нічого про це не знав.
Nobody,
Трамп не обмежується митами. Він погрожує обмеженнями на експорт критичних технологій, літаків та запчастин.
I mean, you have a lot more.
Набагато більше. У нас є літаки, запчастини до літаків.
We have airplanes, we have airplane parts. You remember that from last time.
Ми були просто здивовані Китаєм.
And we were just surprised at China.
У мене дуже хороші стосунки з президентом Сі, і вони це зробили.
I have a very good relationship with President Xi, and they do that. This is not something that I instigated.
Це не те, що я спровокував, це була просто відповідь на те, що зробили вони.
This was just a response to something that they did.
І вони насправді не націлювалися на нас.
And they didn't really aim it at us.
Вони націлилися на весь світ.
They aimed it at the whole world.
Причиною цьому стали дії Пекіна. З 1 листопада вони вводять масштабний експортний контроль практично на кожен продукт, який вони виробляють. Майкл Пілсбері, один із провідних фахівців з китайської політики, вважає, терпець Трампу урвався після 8 місяців спроб домовитися. Пілсбері вважає, що кожного разу, коли Трамп говорив про дружбу з Сі, Китай сприймав це як слабкість. Дуже схоже на те, як поводиться Путін в контексті мирних ініціатив Трампа щодо російської війни в Україні. Індекси обвалилися на 2-3%. Особливо постраждали акції технологічних компаній. Nvidia, яка раніше того дня досягла рекордного максимуму, різко впала після того, як стало відомо про посилення митного контролю Китаю саме на продукцію цієї компанії. Джон Штольцфус з Oppenheimer Asset Management радить не піддаватися паніці і бачить у просіданні ринку можливість для покупок. За цифрами на екранах біржових терміналів ховаються набагато серйозніші ризики. Експерти попереджають про критичну залежність Америки від китайського виробництва, особливо коли йдеться про рідкісноземельні метали. Рідкісноземельні елементи – це справжня зброя у торговельній війні. Китай контролює 85% світового ринку цих матеріалів, без яких неможливе виробництво смартфонів, електромобілів, військової техніки.